У міській дитячій поліклініці відкрили оновлені відділення медичної реабілітації дітей та діагностики. Медзаклад розширює команду фахівців, щоб вчасно надавати допомогу всім дітям, які цього потребують.
Ми починали з двох-трьох кабінетів. Зрозуміло, коли відбулася реформа і з'явилися пакети по реабілітації, відповідно, і, а головне, потреба дітей в реабілітації, ну просто дуже велика. Ми збільшимо кількість наших спеціалістів для того, щоб що? Збільшити кількість дітей, яких можна реабілітувати. А основні ці, ну, будемо казати, професії – це ерго і фізичний терапевт. Це дуже такі рідкісні поки що у нас професії.
У відділенні працюють фахівці з ерго та фізичної терапії, клінічні психологи і реабілітологи.
Коли ми стартували, в середньому це у нас було півтори тисячі пацієнтів, а потужність відділення не могла опанувати ту кількість. Необхідно було дооснастити відділення. Тому постала потреба в першу чергу – це підбір кваліфікованих кадрів, і друга – це оснащення наявних приміщень відповідним обладнанням. Але ми розуміємо, що наша візія – це стати конкурентно спроможним медичним підприємством порівняно із приватними, але надавати медичні послуги безкоштовно. Тому постало питання, звичайно, це сервісу.
Найчастіше до реабілітологів лікарі направляють дітей з ортопедичними та неврологічними порушеннями – сколіоз, порушення постави, дисплазія, наслідки переломів чи інших травм.
На сьогоднішній день отримувати три курси на рік, якщо вони приходять, і ми їх вчимо, і далі ж задача реабілітації не тільки навчити дитину, навчити батьків, щоб вони далі продовжували.
У дитячій поліклініці зробили також укриття. В ньому можуть перебувати до двохсот тридцяти п'яти людей. Є генератор, обігрівачі, рекуператор, вбиральні, зокрема для людей з інвалідністю.
Було вирішено питання для того, щоб дітям двадцять четвертої школи використовувати найближче укриття, зробити, і якраз дитяча поліклініка по локації якраз, ну, дуже зручною виявилася для школи.
За рік у поліклініці повністю оновили третій поверх. п'ять мільйонів витратили на ремонт, ще мільйон сімсот на сучасне обладнання. Завдяки цьому тут приймають більше дітей і надають якіснішу медичну допомогу. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.